Наставником є наш учитель, порадник він життя завжди, знання – свята його обитель від мудрості і доброти. В інформаційнім нашім світі дає пізнати те єдине, яке у творчім розмаїтті в елітну досконалість лине. Мов ясна зірочка із неба, нам вказує орієнтир. У вчителі завжди потреба, і з ним черпаєм творчих сил. Він дзеркало і світоч серця, корона мудреців, духовний дзвін. Він королем всіх знань зоветься, дитина розуму – то він. Учитель вчить вогнем палати, вогнем творіння і краси, добро від зла вчить розрізняти, до успіху як шлях знайти, думками вчить нас мандрувати, навчає творчо працювати і розвиває нас всебічно, вчителю бути з нами вічно. Дозвольте вам від серця слати низький уклін аж до землі. Дозвольте ніжно вам схиляти всі дивні квіти чарівні. Хай вам прихилиться за все, вже без війни, все променисте, блакитне небо голубе, мирне, безхмарне, світле, чисте. Хай чаша повна благодаті завжди панує в вашій хаті, а від людей вам шлеться всяка глибока шана і подяка. Хай вас Господь оберігає і відвертає всяке зло, в здоров'ї, щасті вас купає, благословляє на добро.